У Житомирі опалювальний сезон розпочався 16 жовтня.
Опалювальний сезон ми почали включати соціальні заклади 14 жовтня. До кінця прошлого тижня повністю була запущена вся соціальна сфера, було там деякі негаразди з включенням, пориви невеличкі. Всі лікарні, всі садочки, всі школи були включені.
Більша частина міста вже забезпечена теплопостачанням, проте деякі будинки ще не встигли запустити відповідні системи.
На п'ятницю було включено 766 будинків із 953. Ну, це вже не наша вина, це вже ми надали до входу будинок. А на даний час 806 будинків включено.
За словами директора підприємства, комунальники зробили все необхідне, щоб тепло мали усі. А ті будинки, які досі не підключили опалення, не встигли вчасно підготуватися до сезону.
Питання виникають, і тому приходиться заново перезапускати такі будинки, допомагати, знову відкривати, закривати, витравлювати. Це процес. Просто коли ми казали всім, давайте готуйтеся, бо 1 вересня вже всі мережі фактично були заповнені. 15 вересня ми вже всім сказали, що, шановні, беріть теплоносій, готуйтеся до зими і все. Хто був не готовий, хто не підготувався, хто не включився, кому нікому включати, хто не знає, як включати. Тобто зараз вже фактично м'яч, він в руках наших балансоутримувачів.
На сьогодні усі котельні міста працюють у цілодобовому режимі.
Тому що система заповнюється, система прогрівається, і ми постійно бачимо по електронних системах обліку, як скачки такі втрати, не втрати, а подачі теплоносія, тобто будинки заповнюються. Ми це бачимо, особливо зранку видно, як вони починають включати будинки, відкривати будинки, такі скачки йдуть. Тому ми не можемо зараз зупиняти, поки всі не налагодяться. Потім, коли буде тепло, коли температурний режим буде дозволяти, ми, звичайно, будемо зупинятися для того, щоб люди зайвих коштів не сплачували, щоб не перегрівати будинки. Буде 15-16 градусів, ми будемо зупинятися.
Оплату за комунальні послуги поки змінювати не планують.
Нічого не зміниться. Хоча чим далі, тим дуже важче працювати. Чому? Тому що п'ятий сезон поспіль не змінюється платіжка за тепло, але ж наші втрати геометрично ростуть, це і вартість електричної енергії, і розподіл енергії газу, і заробітна плата, і матеріали, які виросли з початку війни майже в 2 рази.
Хоча у Житомирі вже тиждень опалюють будинки, не усі житомиряни задоволені температурою вдома.
Абсолютно незадоволена. У нас до цього часу не топиться. Коли телефонуєш в Теплокомуненерго, вони розказують, що у них там аварія і вони будуть ремонтувати. Ніякого ремонту і близько немає. В квартирі 15 градусів. Он маленька дитина, вся в соплях.
Я задоволена. В принципі, і включили не так пізно, 17-го. І все нормально, я задоволена.
Я хочу сам регулювати собі, коли мені включати, коли мені не включати. А якщо я уїхав, не живу, не користуюся цим опаленням, навіщо мені це опалення? І наше государство мені подається тепло, якщо їм ніхто не пользується.
Будинки, у яких досі немає теплопостачання, планують підключити вже до кінця цього тижня. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.